Це просто таке споглядання за собою, коли я хочу сам спуститися від своєї продуктивності і від того, що мені все виходить. Тобто я помітив, що як мінімум раз в тиждень, коли все виходить, я дуже продуктивний. Іменно хочеться опуститися чи побалувати себе, ну, в солодких там або солоних речах, тобто купити якоїсь хімії. А споглядання таке, що я помітив, що це я роблю навмисно, що пишуть, що це ніби брак емоцій. Но в мене навпаки, емоцій дуже багато, а іменно хочеться себе побалувати. І я розумію, що після того, як я це якусь хімію споживу, то в мене енергетика і падає, та? Це недавно я почув таку, не знаю в кого, але почув таку історію, що коли людина піднімається на гору, і знаєте, там кисню щоразу є менше, і важче дихати, але ти піднімаєшся на вершину, і ти щоразу на ній. І на вершині ти довго не можеш бути, бо тобі бракує кисню, і ти завжди мусиш опуститися, щоб набратись е, повітря, та? І якраз кажуть, що так, так люди в житті, знаєш, головне не надто низько опуститись, завжди треба підніматись на цю вершину. І я помітив собі, що інколи теж от ти піднімаєшся, саме важливіше, що треба підніматись постійно. Тобто, якщо ти опустився, то завжди вставати і робити практики різні, медитації, якщо не можеш, не маєш там п'ятнадцять хвилин чи півгодини, робиш одну хвилину, чи три хвилини, чи п'ять, скільки в тебе вистачає, но завжди, завжди це робити. Так само практики стосовно там фізичного загартовування, там підтягування, присідання, вправи там з йоги. Цікаво, які у вас споглядання, коли, чи у вас теж є таке, що ви відчуваєте, що ви опускаєтесь і самі собі руйнуєте? Чи навпаки, чи ви піднімаєтесь взагалі? Напишіть, або нічого не пишіть. Просто споглядання. Бажаю вам продуктивного дня. І, можливо, підскажіть, щоб як зробити так, щоб менше, менше... Та нічого не пишіть. Я дійшов до висновку, що якщо я так падаю, то треба брати щось коротке. Тобто, наприклад, дуже маленьку порцію чогось. І не заїдати все. Я все коли купую, то купую дуже багато. І коли я хочу так себе чимось побалувати, то купую щось одне. Кажу, щось одне вибери і все. Бо я помітив, купую багато і е, все з'їдаю моментально. Не знаю, так, немов ненажера, дійсно, можливо, брак емоцій.
Напишіть, які у вас є труднощі, можливо, я б поділюсь своїми думками, сам спробую те, що ви робите, навіть попри те, що, можливо, це мені не буде схильним. Ну, м'ясо точно їсти не буду, але тим не менш напишіть, з якими у вас є труднощі. Можливо, я б хотів би, можливо, якщо це в моїх силах, вам в цьому допомогти. До нового відео. Дякую за коментарі і за перегляди.